Шалом, це Славка. До Асі звернувся один з наших любих донаторів, пан Олег. Вона каже, щоб я прізвище не називав. Воно таке саме, як в нашого видатного актора і режисера. Я скажу, хто дивилися «Ватерло», ті зрозуміють. І оця добра людина питається, що чи варто йому купувати оцей ніж окопник з 9ХС в Кузні Петра. Ну ж я коротко не зміг я відповісти йому в моно, я йому сюди відповім. Ну що, я працюю, значить, з Русланом з Кузні Петра, ось ламінат. Ну що я можу сказати? Людина працює на замовлення, те, чого вимагає ринок. Технічно вона працює якісно. А щодо стилістично, це вже питання замовника. Чому він робить з 9ХС, я скажу, сталь непогано. Ну, чому я його спитав зразу, Руслана, чи це Руслан робив, я не знаю. Я кажу, народ вимагає такої закалки, я роблю. Спочатку за сам ножик. Ну, він має рацію, коли робить такий компактний ножик менше за М3 американський. Чому? В принципі, тому що вояк переобтяжений всім, і носити йому великі сікачі і важко, і нема де, і помітно. Ясно, що це той же процес, що Коустра були такі, як його звав, я вже не пам'ятаю, Роберт Шпрінгер. Ось Коустра, модель Коустра, бачите, Ельзасі. Нікому в голову, мені подобається ще на початку 60-х років нікому не приходило в Ельзасі в голову писати на ножах французькою, тільки на початку 60-х стали. Оці Коустра модель непогана, модель легіонерська, компактна, можна носити при собі. Ось десь вони, ось оце реклама цих Коустра, бачите. Ніж, розумієте, чому потрібний компактний маленький ніж? Ханда, бачите? Роберт Шпрінгер, Хандарбайт. Нікому в голову не приходило ще в Ельзасі говорити французькою. Перше, ніхто б не зрозумів. І оці компактні ножики, ось вони. Виглядають, що 14 цілком достатньо. 14-15, щоб кого-то зарізати і носити в сапоге. От наші брати-легіонери прийшли, бачите, він затуплений, щоб не це є. Щоб не застряв в кості, щоб як долото скользнув, якщо чого. Хлопці розумілися на таких речах. Це от останні ножі. Потім, каже, закінчилися війни, і у Франції стало вже не до ножів. От оці ножі Коустра, я скажу, ось вони ще один розкішний варіант. Взагалі, оце еспанське, щоб самому не порізатися. Це от і Андрій Лисогор прийшов до такого варіанту. Я не критикую, я пояснюю, чому ніж зручний короткий окопник, тому що великий ви все одно носити не будете. Ясно, що я б на вашому місці замовив, технічно він робить якісно. Але, на мою думку, він робить іще краще. Оце у мене ламінат, який прийшов. Ясно, що людина трохи зробила ніж, ми про це будемо говорити, як в Джона Бута нашого.
Бачите, що мені доведеться робити ніж Джона Бута замість цього. Ну, технічно зроблений дуже якісно, тільки що мені бачите, трьохслойник, я б на вашому місці на нього насів би. Хай зробить таке саме, але з ламіната. Він любить ламінат, каже, оце так само, це ламінат всередині 9ХС, він буде гнучкіший, менш ламкий, але, розумієте, на вкус и цвет все, як це, хто там серые? Все зайцы серые, по-моему, да? На вкус и цвет, да, кажу, все зайцы серые. Я скажу, що технічно я задоволений. Чому він обрав такий компактний ножик, я теж розумію, це в принципі правильно. А далі це ваша справа. Технічно він вас не підведе.
А металл?
Єдине, що він на вимогу замовників, всі хочуть стеклореза, він твердувато калить, з ним можна поговорити. Він каже, кожна сталь, він правильно має свою закалку відповідну. Я б скажу, довірив би його технічним властивостям, довірив би його спроможності працювати, я скажу. Я сам його хотів замовити, просто я не по М3, я собі замовив інші ножі, тому що я не воюю, слава Богу. А щоб воював, то ясно, що взяв би компактний ножик, у нього є ще там один окопник, я скажу, що, ну, як на мою думку, цілком, але спробуйте його схилити до ламінату. Ви отримаєте прекрасний ножик, він зробить, я скажу, він ламінат робить, мені зробив. Хай каже, зробіть таке тільки з ламінату, насядьте на нього. Бо він любить працювати з ламінатом. Я йому технічно, як от майстру, довіряю. Інша справа, які вимоги до нього ви до нього, як до майстра, поставите. А ножик нормально, я скажу, що я розумію характер думки автора, дизайнера цього ножа, бо вони прийшли до того самого, що і ножі оці от Шпрінгера в Ельзасі, та що полюблялися як. Ну, я розумію, чому такі ножі, чому вони полюблялися легіонерам під кінець, тому що, ну да, маленькі зручні ножики, бачите, що от те, що носив легіонер в ботинки, каже, він би міг носити і довший ніж, але надав перевагу коротким. Я скажу ось усі ще раз ковдру. Ця модель мені дуже подобається. І я розумію, чому вони обрали маленькі ножі, щоб їх не обтяжувати. Розумієте? Де тут моя оця ось моя улюблена модель легіонерська, 113. Так що цілком відповів.